Шановні, на комісію прибули три члени комісії. Комісія легітимна, можна проводити. Значить, на комісію <clears throat> у нас два питання. Значить, перше питання про внесення змін до бюджету Олександрівської селищної територіальної громади на 2024 рік. Доповідач Бурлак Вікторія Вікторівна.
Взяти до відома інформацію начальника фінансового відділу Олександрівської селищної ради щодо необхідності внесення змін до бюджету на 2024 рік. Внести зміни до дохідної частини бюджету Олександрівської селищної ради на 2024 рік. Збільшити обсяг надходжень на суму 761 тисяча 400 гривень. Відповідно до постанови Кабінету міністрів України про внесення змін до постанови Кабінету міністрів від 30 грудня 2022 року збільшити обсяг доходу загального фонду за рахунок додаткової дотації з державного бюджету місцевим бюджетом на здійснення повноважень органів місцевого самоврядування на деокупованих, тимчасово окупованих та інших територіях України в сумі 307 тисяч 500 гривень. Розподіляються вони наступним чином. На селищну раду, апарат управління, на заробітну плату 60 тисяч гривень, на нарахування 13 тисяч 200, відділ освіти, культури, молоді та спорту, на надання загальної середньої освіти закладам загальної середньої освіти за рахунок коштів на першу статтю на заробітну плату 192 тисячі 49, друга стаття 42 тисячі 251 тисяча гривень. Внести зміни в розподіл коштів головних розпорядників, зменшити видатки по Олександрівській селищній раді на 3200, а саме первинна медична допомога на суму 3200 за рахунок економії з оплати електроенергії, збільшити видатки загального фонду по Олександрівській селищній раді по іншим програмам та заходам у сфері охорони здоров'я на суму 3000 гривень. Тобто збільшували по пільговим рецептам на 3200 гривень. Внести зміни до видаткової частини спеціального фонду селищного бюджету, збільшити обсяг спеціального фонду по головним розпорядникам на суму 453 тисячі 900, забезпечення харчування учням початкових класів закладів загальної середньої освіти за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом. <clears throat> Далі внести зміни в розподіл видатків у межах головних розпорядників. Зменшити видатки спеціального фонду по відділу освіти, культури, молоді та спорту на суму 152 тисячі 819 гривень. Збільшити видатки спеціального фонду по відділу культури, освіти, молоді та спорту на суму 152 тисячі 819 гривень, а саме на співфінансування заходів, що реалізуються за рахунок субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом, на облаштування безпечних умов у закладах, що надають загальну середню освіту.
Так, контроль за виконанням цього рішення покласти на постійну комісію з питань планування, фінансування бюджету та соціально-економічного розвитку промисловості, підприємства, транспорту, зв'язку та сфери послуг Олександрівської селищної ради. По цьому питанню все.
Все. Питання до доповідача будуть?
Нема.
Немає. Голосуємо. Лиманюк за.
Туркоман за.
За.
Друге питання про внесення змін до рішення Олександрівської селищної ради від 20.12.24 року про бюджет Олександрівської селищної територіальної громади на 25 рік. Доповідач Бурлак Вікторія Вікторівна.
У зв'язку з тим, що надійшла додаткова дотація з місцевого бюджету на здійснення переданих з державного бюджету видатків на утримання закладів охорони освіти та охорони здоров'я за рахунок відповідної дотації в сумі 640 тисяч 100 гривень, збільшуємо видатки споживання. Тобто та недостатність, яка була в бюджеті на 2025 рік по непедагогічним працівникам, за рахунок цієї дотації вона закривається. Тобто недостатності по заробітної платі в даному случаї немає. Все.
Все. Питання до доповідача є?
Відсутні.
Голосуємо. Лиманюк за.
Коман за.
За.
Питання розглянуті. Комісія підтримала. Дякуємо за роботу. Питання виносимо на сесію.